Ще одна новина для вас. Пам'ятаєте, місяць назад, чи можливо трошки більше, в Чикаго і в околицях Чикаго трапилася піщана буря. Такого не було вже дуже давно. Я такого ніколи в житті не бачив. Тому, але ми почали один claim за клієнтом в містечку, яке називається Ломбард, на захід від Чикаго. І в нього що трапилося? Через те, що була оця піщана буря і вітер, в нього електричний вентилятор на даху перегорів і створив маленький пожар. Тобто така частина даху згоріла, пожарники трохи затопили. Мені було цікаво, як воно пройде, чи вони заплатять, чи не заплатять саме за пошкодження, не те, що пожарників, бо це так, це легко отримати гроші, а саме за те, що електричний збой стався через цю піщану бурю, як ми вважаємо, тому що це не може бути співпадіння. І знаєте що? Сьогодні ми отримали approval $18 тисяч. Тому так, якщо у вас є проблеми через піщану бурю, я не думаю, що це буде комусь корисно, тому що трапляється раз в 100 років, але все рівно. Маєте проблеми з вашим будинком через піщану бурю? Дзвоніть, ми будемо раді допомогти. Тепер ми знаємо, як це працює.